Сьогодні поговоримо про заснування Риму, міста, чию роль в історії Європи та світу важко переоцінити. Датою заснування Риму вважається двадцять перше квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Доволі точна дата, як на такі давні часи, тому зрозуміло, що вона легендарна, як і два засновники вічного міста – Ромул і Рем. Власне, від імені першого і походить назва. Про Ромула і Рема оповідає наступна легенда. Матір Ромула і Рема, Рея Сільвія, була дочкою царя племені латинів Нумітора Сільвія, правнука Енея, що залишив Трою і добрався до берегів Італії, згідно легенди. Нумітор Сільвій був убитий його братом Амулієм. Амулій убив синів Нумітора, але пожалів його дочку Рею Сільвію, віддавши її у весталки. Але Рея завагітніла і народила Ромула і Рема. Цар латинів Амулій наказав ув'язнити Рею Сільвію і, побоюючись, що сини Реї Сільвії будуть його конкурентами, наказав слузі скинути їх у річку Тибер. На той момент річка розлилась через повінь, і слуга побоявся наблизитись до стрімкого потоку, залишив малюків на березі. Плач малюків почула вовчиця, що йшла до водопою, і, почувши крик малюків, нагодувала їх своїм молоком. Через деякий час хлопчиків знайшов пастух. Він назвав їх Ромулом і Ремом. В дорослому віці брати поквиталися зі своїм кривдником Амулієм, але згодом між ними сталася гостра е, суперечка, під час якої Ромул убив Рема на Палатинському пагорбі. На цьому місці було засноване місто Рим на честь, власне, Ромула. Якщо вірити легенді, Рим заснований на честь братовбивці. Кожна легенда має якусь долю істини. Звідси ми можемо стверджувати, що заснований Рим плем'ям латинян у регіоні Лаціо.
Перші поселення на території Риму датуються ще п'ятнадцятим століттям до нашої ери. Очевидно, належали тим же латинянам, але це ще не було місто. Це були саме невеликі поселення скотарів. Населення давнього Лація являло собою суспільство скотарів і землеробів з досить примітивною матеріальною культурою відносно греків чи етрусків. Археологія також доводить, що на лівому березі річки Тибр у восьмому столітті до нашої ери розпочався процес укрупнення скотарських поселень і, власне, розпочався процес міського будівництва. Тобто в цьому плані легендарна версія заснування Риму не розходиться з версією археологічною. Заснування Риму оповите легендами, а його історична спадщина реальна, велика і безсмертна.